Усіх вітаю, хто дивиться канал Говорить Полісся. Сьогодні буду готувати домашню локшину. Нам потрібні будуть дві шклянки просіяного борошна, два яєчка і дрібка солі. Вбиваємо яєчка у миску, солимо її і збиваємо вінчиком. Потім додаємо яйця потрошки борошна, щоб не було комочків. Далі у справу включаються руки. Добре вимішуємо, це займе приблизно десь десять-дванадцять хвилин. Коли вимісили тісто, треба накрити харчовою плівкою або мискою. І на хвилин десять залишити, щоб розвилась клейковина. Далі розрізаю на три частинки і скалкою розкатуємо тісто товщиною приблизно один-два міліметри. Трошки притрушуємо борошном його, складаємо хвилькою і нарізаємо тонко. Ну або широко, ну це вже як вам подобається. Потім локшинку треба розтрусити по дощечці або на газетці, щоб вона підсохла. Найкраще зберігається у бумажному мішечку з-під цукру або ж того борошна. От і все, далі залишається відварити. Смачного вам! Підписуйтесь на канал. Ну а я ж пішов готувати курячий супчик.